Всім доброго вечора.
Привет, привет.
Ну що, Ленусь, як діла?
Клас.
Да? Як ноги?
Ну, поки ще рано щось казати, що ж ми тільки почали.
Я вчора Лену тільки перший почав уколи робити, сьогодні вже другий день, як будемо робити уколи. Я коли роблю уколи, Лена кричить, що їй больно.
Ай, та ладно.
Ні? Що? Каже, хорошо роблю уколи, да?
Хорошо, хорошо. Кому треба, звертайтеся.
<laughs> Да. Ну, не знаю, не плакала, не жалілась. Так, добре. Ленусь, де ми зараз з тобою?
Ми, а де ми? Ми у Діми.
У Діми.
Ми у Діми, да.
У Діми ми. А чому ми в Діми?
Ми приїхали по м'ясо.
Потому що вот что. Пуньк. Опа. Он нам Димончик кабанчика разделает. Пацаны, привет вам. <laughs> Вот. Димончик нам кабанчика тут разделає. Молодець хлопчинка. Ну, все як завжди. Хорошо запікає, сінцем все це прошмалює, да? Ось сіно лежить тим, що шмалили.
Да.
Он з отого тючка. Свинка така гарненька.
Так.
А ми попросили Діму на цей раз, щоб була сальна. Ну і така, я дивлюся, воно з салом з хорошим, да?
Хороша, да, хороша.
Ну, ми вже вдома покажемо більш подробно, коротше, яке ж сало, яке все. Але все дуже гарно. Підчеревинка вам теж така, зараз покажемо. У нас така чудова підчеревинка. Діма на неї тут положив жир середовий. Да? Середовий жир, правильно?
Да, все
Да, середовий жир. Гарненька така. Хотілося б показати, звісно, як Діма розробляє свиню, але YouTube не пропускає, тому ми <laughs> покажемо вже, як вона.
Показати, як ми печем, шмалим, миємо.
Да, ну, понимаешь, Діма, YouTube не пропускає це дело. Я вже пробував момент забоя, ладно, я понимаю, там кров не должно, но коли шмалиш, розробляєш, теж не пропускає, поняв?
Кадри насилля над тваринами.
Да. Да, ну. Тобто оце здалеку, там, отак, як я тільки що так показав, то проходить, а так, да. Тому ми її покажемо вже, коли вона буде вдома на столі лежать.
На тарілки.
<laughs> Да, на тарілці. Ну, ось так. Вроді працюємо, все чудово і все гарно. Дуже класно, да? Як завжди, все село на генераторі.
Да.
Ми плачемо, що в місті світло виключають, сидимо без світла, а тут в селах люди взагалі сидять сутками без світла.
Да, ще темно, темно.
Цілий день не було світла, цілий день шурує генератор. Ось так. Добре, зараз будемо кидати на віса і подивимося, що у нас вийде по вісам.
Так, ну що, розділана. Зараз, короче, вже будемо важити. Дімончик тут обробляє кишкатурку.
Спасибо большое.
Лена йде. Леночка, іди фіксируй situation.
Я иду. Иду контролировать.
Да, считай, включай. Так, що тут у нас? Дві ноги задні, да? Леночка, 36, 21.
21.
36, 21. Да, закинешь, пожалуйста. Вот, есть. Сейчас мы переважим, рассчитаемся з хлопцями і погоним домой. Так, тут у нас що виходить? Леночка, 37, 56.
Ага.
Есть. Да, докладай остальне. Запаса весов то хватит. А, жир туда. Ай, підчеревинка просто бомба, да? Раз. Так, итого, о, ровно 57, Лена. Ровно 57 кілограмів. Так, есть. Зважили і грузимося. Да.
890.
От. Дімон попросив тут наших копченостей, да?
Темно.
Темно, не видно, що ми тут. А що Діма попросив? Ковбаси і підчеревок, да? Копчений. Вот. Все, загрузили. Зараз Діма нам кишечку отбере. І ми попрем домой. І ми попрем домой. Все, загрузились, їдемо додому.
Поехали.
Поехали.
<laughs> Поехали.
Парням спасибо. Ставте парням лайкос. <laughs> Все, ми ще з ними зустрінемось. Погнали ми. Ми вже вдома.
Да.
Як ви розумієте, світу у нас
Ага, торохтить.
ніде немає. А у нас є, бо ми на генераторі від газу, да?
Генератором.
Сразу пурк з полоборота, все завелось, все чудово. Так, погнали ми. Погнали. Значить, вийшла у нас Лена. Ми взяли цю свиню 131 кілограм її, да?
Ну да, да. Там будемо, не будемо міряти.
Туша без голови, лівера і середового жиру вийшла 131 кілограм.
131 кілограм.
Ось таке сальце в неї замечательне. Да? Сало бомба.
Ай, пахне так вообще. Ось така гарненька. Всю ми не заносили, ми з Леною так занесли одну половину, розробили, розділили, занесли другу.
Да.
Да? Да.
Ну, місця в нас мало.
Ну, в общем, да, місця мало, да і зачем його тут все наскладувати, щоб потім мучитися. Поэтому ми так робимо по одній половинці.
Ти ми зараз ще задню одну принесу.
Да, зараз ще одну задню принесу і починаємо працювати.
Ну да.
А поки Лена буде займатися там далі своїми ділами, я быстренько хочу сьогодні таранчучка зробити. Со свіжиною.
Да?
Лена, ти що, щось чула? Я ж і так тихенько. Ти нічого не чула, ні?
Ні, нічого не чула, якщо що, цибуля в коридорі.
Нічого. <laughs> Хорошо. Добре, працюємо, а ви дивіться. Так, ну от ми і вправилися, да? Це у нас тут на ковбаску піде це діло, да? Хребти на копчення. Ось таке у нас сальце, Лінусь, да? Сало бомба.
Да.
Ось таке сальце у нас чудове, гарне. Сало просто пісня. М'ягеньке, пахуче. Тут у нас усе отак от м'яско.
Ще не покладала я.
Ну, ще не повкладали, понятно, це все розкладеться, розсортирується і буде що продаватися свіжим, а що коптиться. Тут такі ось у нас ножки, да? Ленусь, покажи, які ми робимо ножки. Ми так, не магазинське, так, по-багатому. Вже як одрізаємо, так одрізаємо, да? Щоб людина, да, щоб людина купила і був такий смачний, гарний холодець, щоб не просто кость гола, а щоб було як було.
Холодець буде.
Ну, то есть, все як по старинке. О. Ось так. Да, все должно бути як по старинке ще при наших дідах і бабушках. Да?
Да.
Ось так. Ми закінчили перебирати, розбирати, <laughs> розрізати. Да? Все ми закінчили. Свинка так, пуць, 131 кг. Півчаса роботки і все файно, і все чудово.
І все готово.
Да. Лена каже, не треба сьогодні таранчук, давай пожаримо ковбаски. Тож ми ковбасу робимо і коптимо, да? Лена каже, давай попробуємо нашу ковбасу, тільки не закоптить, а пожарить.
Пожар. Да, засмажить.
Да, засмажить. Оставила пару кілець, засмажила.
Попробуємо.
Зараз будемо куштувати.
Пробувати.
Да. Так, ну на сьогодні якби все, да? Ми покажемо завтра, Зранку, як Лена буде стоять, торгувати і розкажемо про наші ціни.
Трошечки по цінам пройдемося, так.
Да. Так що для нас це завтра, а для вас це через одну секунду. Дивіться наші ціни. Ну ось ми вже і на точці своїй, да? Дождався, коли клієнти уйдуть.
На роботі.
Ось такий товар у нас сьогодні. Сальце, м'ясце. Ленусь, давай по ценам нам ножки.
Ножки. Ножки 110.
110, гарні такі, по-багатому, да.
Гарні, гарні. Так, одну вже продала.
Ага.
Реберця по 170.
Ага.
Борщове кісточки по 40 гривень.
По 40, да.
Щочка 100, підчеревинка 180.
Ага.
Філеєчка, біточок 220.
Угу.
Задні частинки м'яса — це тут крістець і передня лопатка по 180.
По 180. Сальце таке чудове.
Салко ціна, ну, як завжди, салко ціна різна. 230 і пішло менше, менше, менше.
І пішло вниз. Так.
230 — це реброве.
Тут ціни не помінялись у нас, да?
70 закуска, 40 смалець.
Да. І по копч.
На копчення також держимо поки ціну, ціни стабільні, не плавають, не скачуть. 380, 170, 350 шиночка.
Угу.
Борщові.
Ага. Кладемо по чому це?
По 40. Ось, дивіться, з грудини.
Ну давайте отаку.
Ось грудина. Пробуйте, сало м'ягеньке-м'ягеньке.
Я п'яний був. Ну, мені право, я п'яний.
70. Поняли мене. Опа. Оце буде 200. Спинка. Оце буде 200. Оце буде 230.
Не надо.
Візьмеш свіжо, буде виморажуватися на осінь. Конечно.
Я на душі. Ну, половинку. Пельмени класс.
Я сама, я йду купляю в магазин.
Не, ну,
Не то. Без здачі. На.
Так, Леночка, <clears throat> буду я їхати займатися копченням.
Да.
Передавай всім привіт, всім пока. Там підписник, помниш, писав: "О, я учив в цій школі, а Лену не пам'ятаю". Ми йому написали, що Лена не працює в школі, а точка у нас тут.
Не працюю.
І він сьогодні написав, я прочитав: "О, так я тепер буду постійно у вас скуплятися, коли ви тут стоїте". Будь ласка, приходьте, скупляйтесь, ми тут кожен день. Все, всім пока. До нових зустрічей.
Пока-пока.